Всім привіт, я в А Т Б в колбасному ряду і покажу, які знижки з дванадцятого по вісімнадцяте листопада. Так, ось така ковбаса фірми «Своя лавка», вершкова, м'ясна, варена, сто шість гривень. Так, ну я покажу вже, що і без акції лікарська, «Своя лінія», сто вісімдесят шість гривень. Так, також знижка на таку курячу, ковбасний ряд. Ще є ось така м'ясна лавка, то є до пюрешки, а це до макарошків. сто десять гривень за таку паличку, тут п'ятсот грамів. Так, «Своя лінія» фірмова з молоком на знижці. Також на знижці молочна по Д С Т У фірми «Своя лінія» сто три гривни. На знижці рулет зі свинини «Своя лінія». Но на знижці рулет курячий варено-копчений. На знижці ось такі копчені окорочка. На знижці шинкова, до речі, це дуже смачна ковбаска. Шинкова. Фірми «М'ясна лавка». Перший сорт. Так, покажу вам, що ще тут є. Губернська, українська, ось ціни. Янтарна, оце смачна, до речі, ковбаска. Янтарна куряча, вищий сорт. З м'яса птиці. Смачна, рекомендую. І знижка на неї. Так, на місто її повішати. О, це що, щось від радості перевернулася ковбаска, що знижка на неї. Мабуть, обрадувалася. Так, шинка Глобіну по знижці. На знижці ось така нарізна м'ясна лавка. Так, і на знижці сардельки з сиром. І до макарошків сардельки теж на знижці. На знижці тірольська напівкопчена, Добров Дрогобицька.
І ось така шинка Добров теж на знижці. Так, ну і що вам далі показати? Сири. Ось ще є сири. На знижці ось польські сири фірми Рікі, нарізані пластинами. До речі, це дійсно смачні сири. Є Цезар і є Маасдам. Також на знижці, тільки тут знижка для тих, кого є карта А Т Б, ось такий сир, Литва виробник. На знижці ще Звенигора екстра. Так, ну що, йдемо масло, олію. Покажу вам. Десь щось тут було на знижці. Ага, олейна. Велика пляшка, три літри. Олейна, до речі, з рафінованої олії сама класна. І знижка на щедрий дар. Теж три літри. Ще знижка на олію «Щедрий дар» нерафіновану. До речі, з нерафінованої це сама смачна олія. Смак майже такий, як у домашньої. Тим більше, що домашню продають на розлив у незрозуміло яких бутилках беушних, незрозуміло, хто там пив з них. Це дійсно смачна, вона дуже ароматна і смак класний. Так, ну якщо я вже тут, то покажу вам всі ціни на олію, щоб ви знали. Так, і знижка на таку майже літрову олію. Так, м'ясний ряд в А Т Б, знижка на фарш курячий, е, знижка на ковбаски від Глобіно. Ось такі сардельки, мортадельки для грилю чи для духовки. Ось ціна. Стегна є такі мариновані. У духовку кинув і готова вечеря. Так, знижка на філе фірми «Знатна курка». Знижка на м'ясо гомілки «Наша ряба». І ось така грудка без знижки.
Так, що тут є? Фарш без знижки, фарш глобіну, окіс для смаження, піджарка. А ну що тут за піджарочка? Ага, просто так. М'ясо нарізане шматочками для підливки, щось таке. Ескалопи, ну, для відбивних, стейк охолоджений. Знижка на шашлик глобіно по-кавказьки. І реберця для грилю. Ковбаски для грилю такі є. Так, і що тут? Печінка куряча, набір для супу, четвертинка задня куряча бройлерна і тушка охолоджена, розумний вибір. Стегно наша ряба. Гомілка наша ряба. Так, ціна за сто грам. Бо ще, може, хтось подумає, що це кіло по чотирнадцять гривень. Ні, за сто грам ціна. Так, і ось тут закотилася знижка на паштет віденський. Один. Одиньошенький тут, мабуть, гарний, що розібрали. Ще в АТБ знижка на такі плавлені сирки з зеленню, вершковий, Хохланд чи Холандер, щось таке. З грибочками ще є. І ще знижка на сирочки «Розумний вибір» з грибами, дружба і вершковий.